Дольмен Фей. Вітаю на каналі Живий обмін оберіг життя, гармонія буття. Я хочу вам запропонувати маленький експеримент, який ви можете, звісно, повторювати і адаптувати стільки разів, скільки ви хочете, і згідно ваших потреб, що вам потрібно. Так, а тут вітер. Мабуть, буде погано чутно. Я хочу, щоб ви, прослухавши це відео, зробили те, що в ньому сказано. Не просто так. Тому що те, що я вам запропоную зараз зробити, об'єднує дуже багато різних практик в одну маленьку, але надзвичайно потужну. Вона підходить абсолютно всім. Єдина умова – це зробити її надзвичайно щиро. Що вам для цього необхідно? Ваша дитяча улюблена фотографія. Оберіть свою фотографію з великою повагою. Знаєте, щоб ви побачили себе, оту таку маленьку, гарненьку дитинку, а можливо, навіть згадали, в які були емоції, можливо, що сталося в цей день, коли була зроблена фотографія. Щоб вона була щасливою на цій фотографії. Так, щоб коли ви будете до неї говорити, ви навіть не змогли ніяким чином образити цю дитинку. І дуже гарно підбирали слова, коли ви будете з нею розмовляти. Якщо ви зараз переселенець і не можете так обрати фізично вашу фотографію, будь ласка, посидіть декілька хвилин і згадайте свої дитячі фотографії і оберіть улюблену фотографію, яку ви досить добре пам'ятаєте. І завдяки своїй уяві, <laughs> будь ласка, візуалізуйте її перед собою. Тобто адаптуйте завжди практику під ті можливості, які у вас зараз є. Коли фотографія обрана, ви її ставте перед собою.
Далі приділяєте декілька секунд побачити і, головне, відчути себе в майбутньому. От саме побути навіть декілька хвилин в цьому стані, в цих емоціях, можливо, думках, випрямити спинку, подумати, які жести, міміку ви могли б мати. Бажана версія себе у майбутньому. Якщо, наприклад, вам зараз страшно, холодно, хандра, апатія, можливо, агресія, туга, будь-що вас трошки зараз накриває, то уявіть все оце, що сказано, тільки в протилежному значенні. Да? Коли ви уявили бажану версію себе у майбутньому, ніби надягніть як костюмчик на себе оцю свою майбутню я на себе. І з оцього відчуття беріть в руки ваш телефон, ставте його в авіарежим і включайте диктофон. Тепер уявляєте, що ви дзвоните собі маленькій. Дивитесь на свою фотографію дитини і говорите з нею. Але з позиції себе майбутньої, щасливої, успішної, мирної, здорової і тому подібне. Передайте їй найтепліші почуття. Обов'язково багато говоріть про любов. Благословляйте, дякуйте. Бажайте всього найкращого цій дитині, яка перед вами, яку ви бачите. Надайте їй все те, що ви не могли мати у своєму дитинстві і чого ви зараз не маєте з очевидних причин. Якщо, наприклад, зараз складно заряджати телефон і тому подібне, тоді пишіть листа. Папір і ручка <laughs> вам в допомогу. Але краще все ж таки диктофон. Так, щоб ви повністю відпустили себе і реально уявили цей дзвінок. Запишіть вашу розмову. Дуже-дуже щиро віддайтеся цій розмові. З'єднайтеся в цьому моменті, от ви теперішня, ви майбутнє і ви в дитинстві. Ніби минуле, теперішнє і майбутнє в одному моменті.
Різні ваші аспекти, якщо ви можете уявити навіть трошки ще більше себе в різних вимірах, то можна й додати й це, але ось цих трьох буде достатньо. Тут і практика ретрокаузальності, допомога собі з майбутнього, яка дуже сильно впливає на нас, і розмова з внутрішньою дитиною, і заспокоєння вас теперішньої, особливо коли в житті є певні негаразди. Ну і коли у вас є ці негаразди, включайте собі цей дзвінок і слухайте його серцем дуже уважно і приймайте цю любов, теплоту, яку ви своїй дитинці розказали і надали. Звісно, ви можете піти ще глибше в цю практику і зробити відповідь на цей дзвінок. Як з позиції дитини, так і з себе майбутньої або себе теперішньої. Тобто змінити роль. Можна це робити досить довго. Деякі навіть починають кожен ранок з цього, дивлячись на фотографію себе маленької, щасливої дитинки і себе благословляючи на новий день. І наповнюючи всіма необхідними енергіями, щоб все було чудово і прекрасно, і благосно в цьому дні. Ця практика особливо потужно працює, коли зараз у вас, скажімо так, не найкращий період життя. Вона надає крила. Розмовляйте з собою за допомогою вашого телефону. Техніка може використовуватись також в прекрасних цілях. Якщо ви зробите хоч один дзвінок самій собі, уявно, ти і я, та ми з тобою, <laughs> збережете це повідомлення для себе, і хоч час від часу ви будете його прослуховувати, по-справжньому прослуховувати, так, не просто включити фоном. Це може стати вашою особистою мантрою, афірмацією, навіть місією життя, в залежності від того, що ви будете собі говорити, або програмою самозцілення, або медитацією, або гіпнозом. Це залежить все від того, які у вас зараз є потреби, бажання, мрії. Зробіть цей дзвінок собі прямо сьогодні. Не лінуйтеся. Ви побачите, про що я вам хочу сказати.
Дякую за увагу!